Усіх зі світлим святом Входу Господнього до Єрусалиму во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За шість днів до Іудейської Пасхи Господь прийшов до Віфанії, де Він воскресив померлого Лазаря. І коли багато іудеїв дізналися, що Господь саме там, то вони вирушили до цього місця лише не тільки заради Христа, а заради того, щоб побачити Лазаря, якого воскресив Господь, тобто переконатися, чи насправді це все відбулося. І ось первосвященники, тобто тодішня церковна еліта, лідери старозавітньої церкви, які не зупинялися ні перед чим, ні перед пророцтвами про Христа, ні перед жодними чудесами, які Він творив, навіть перед тим фактом, що Він воскресив людину, яка пролежала чотири дні у гробі. І ось вони змовилися і убити Лазаря, тобто ліквідувати живого свідка, живий факт цього доказу. Преподобний Іоанн Сінайський розкриває психологію самої найпідступнішої, самої лукавішої і жорстокої духовної хвороби, якою є гордість. Він каже, гордість – це є заперечення і відкидання Бога. Гордість – це диявольська риса, вона є причиною біснування, вона є предтечею божевілля, шизофренії, вона є двері лицемірства, вона є матір пересудів, вона є прогнання помочі Божої, вона є ворог Богу і корінь хули. І ось в другий день, коли зібралося багато людей в Єрусалимі, вони взяли віття пальми і вийшли на зустріч, щоб побачити Христа і гучно вигукували: «Осанна Сину Давидову, благословен грядущий в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів». Але ж Господь, взявши осла, і сів на нього. І тут збувається пророцтво Захарії, глава дев'ята, який казав: ось, не бійся, дочко Сіонова, бо гряде твій цар, сидячи на молодому ослі. Це пророцтво було сказано ще за чотириста років до пришестя в цей світ Христа. Учні не могли до кінця зрозуміти, чому він так поступив, тому що вони звикли бачити, що він завжди ходив пішком. І до того ж до Єрусалиму не було так і багато. Відстань була недалека. І тут, за словами богомудрих людей, для чого Господь так смиренно, скромно себе повів? Як відомо, що переважна більшість правителів цього світу, чи тодішніх царів, чи сучасних, були людьми несправедливими і користолюбивими, і досить гордуватими. І ось пророк Захарія каже: не бійся, дочко Сіонова, твій цар, твій Спаситель і визволитель не такий. Він лагідний, він смирений, він нітрохи не гордий. І це, вочевидь, було помітно на тому прикладі, коли він скромно увійшов в місто Єрусалим. Він війшов не в супроводі великого війська, чи сидячи на білому коні з гордовито піднятою головою. Він війшов скромно, сидячи на молодому ослі, щоб збулося це пророцтво. І ще, окрім того, є духовна, тобто та метафізична сторона цього пророцтва. Віслюк – це вперта тварина. Так, і от Господь показує, що з часом благодать Божа, сила Христова, вона здолає це все, вона зуміє преобразити людську природу, а саме тих, котрі послідують за ним. І ось далі ми продовжуємо шлях Христа. Дорога, по якій він йшов, поверталася в одному місці, і з цього місця був Видний увесь Єрусалим, видний, як на долоні. І Господь зупинився, Він подивився на Єрусалим. Він дивився дуже довгим і сумним поглядом. Які були в нього думки, ніхто, мабуть, не міг в цей час знати. Але те, що було почуто, те, що він сказав, ці слова були незвичайні, ці слова були насторожуючі, і оці незвичайні, зворушливі слова, вони підтверджувалися тим, що Господь багато плакав. Господь, дивлячись на своє місто Єрусалим, Він проводив його гіркими сльозами. І Він промовив на кінець ті слова пророчі: якби зрозумів ти хоча би цей твій час, що потрібно для миру твого, але ж сковані очі твої від того, бо прийдуть дні, коли твої вороги оточать тебе, стиснуть тебе звідусіль, і коли уб'ють твоїх дітей і зруйнують тебе, і не залишиться у тобі ні каменя на камені, тому що ти не зрозумів часу твого відвідування. Як я хотів вас всіх взяти під свої крила, як птах своїх пташенят. Але ж ви не захотіли, і ваш дім залишається пустим, доки ви знову не промовите Осана Вишньому Сину Давидову, да грядущому зі славою. І ось я б хотів би звернути увагу, невже подібне не відбувається і в наші часи? Ми це бачимо, що відбувається з нашим народом і з нашою країною. Ми бачимо, бачимо, що Господь відвідав нас великими потрясіннями, скорботами, горем, стражданням. Ми бачимо, як дотла ущент знищуються міста і села наші.
Багато хто, напевно, з гнівом би запитав, для чого і за що це? Але відповідь тільки у одного Бога. Ми можемо лише тільки припускати. І ось я згадую слова апостола Павла, де він звертається до римлян у четвер... у четвер... одинадцятій главі, він, він каже: о, глибина багатства премудрості і розуму Божого, які незбагненні суди Його, які недосліджені шляхи Його. Хто, хто пізнав розум Господній, хто був порадником у Бога? І Божі задуми – це глибока безодня, і всі шляхи Його – це милість і спасіння. Тобто Господь говорить про те, щоб позбавити людину, чи взагалі окремий народ, чи навіть увесь світ, позбавити від більш страшнішої катастрофи, катастрофи духовної, яка цілком знищує не тільки тіло, а й саму душу, саму сутність людини. Господь направляє або попускає якісь для нас лиха чи війни і тому подібне. І це було, це було впродовж історії людства, ми в цьому не, не виняток. Але ж справа в тому, що наші, наші предки намагалися все ж таки робити якісь висновки, давати оцінку своїм вчинкам і своїм відносинам. От і вірогідно, що Господь хоче те саме сказати і нам, тільки, напевно, іншими словами. Він хоче сказати, скільки разів я намагався навернути вас до себе і зігріти, і ос-, і осінити своєю любов'ю, скільки я хотів вас зібрати в храмах моїх для молитви, скільки я, як я хотів побачити щиру віру вашу, яка була у ваших прадідів, як я хотів бачити, що ви дотримуєтеся моїх законів, які несуть життя. Я хотів бачити, що ви живете по моїм заповідям, що ви любите один одного, що ви поважаєте, що ви доброзичливі, що ви чуйні, що ви щирі, що ви вірні мені, але ж я цього не знайшов серед вас. І дійсно підтвердження того, що Божий промисел, тобто Божа турбота про кожну людину, вона продовжує існувати, не говорячи навіть про ці, цілий народ.
Позавчора мені вдалося поспілкуватися з одними людьми. Вони перед тим, як йшли в бій, звернулися, були записані їхні імена, і виявилося, що це хлопці зовсім невіруючі. І ось один із них каже: я був невіруючим. І коли ми попали в скрутне, безвихідне становище, з якого вже не було шансів вийти, вижити, то сталося щось незвичайне. Ми зрозуміли, що тут спрацював не людський фактор, а якась сила, яка нас врятувала. І з цією думкою згідні усі. Чи, наприклад, розказує людина, котра, котра виходить з бою під обстрілами, коли летять дрони, які стараються переслідувати і не випустити свою жертву. І ось дрон падає неподалік, взагалі поблизу падає. Ми всі упали, змолилися і чекаємо, що зараз буде кінець. Зараз цей дрон розірветься і тільки одне буде з нашого тіла шмаття. І все. Але ж чекаємо, секунда, хвилина проходить, але ж нічого не відбувається. На кінець знайшли в собі сили подивитися, дрон впав, але не розірвався. Тобто ми бачимо, що багато людей, людей, які здатні ще міркувати, оцінювати цінності от цього життя, от людей відповідальних, щирих людей, дійсно благородних і справжніх людей, ці важкі події навертають до Бога і роблять їх ще кращими, тих людей. Людей, які були по своїй природі, по своїй суті лукавими і злими, нездатними на будь-яке добро, такі люди стають ще гіршими. І тобто Господь проводить свій праведний суд да розділяє, як сказано в картині страшного суду, одних по праву сторону, інших по ліву. І дійсно, що приховано наше серце, як розуміти приховано? Тобто не Бог закриває очі, ні, люди закривають розум, люди не хочуть бачити своїм розумом і, і зрозуміти, що стабільний, глибокий, повний мир може тільки тоді настати, коли ми станемо друзями Божими, чи просто хоча б будемо намагатися бути ними, бути хоча б людьми, більш людянішими і добрішими один до одного, особливо часи випробування. І Це не відразу дійсно люди розуміли. Бувало так, і бувало досить часто, що для того, щоб відкрилися очі людей, потрібно було вичерпати усі людські можливості, усі шляхи, усі засоби, якісь там сподівання на зовнішню політичну чи фізичну силу, тільки не на Бога. І коли наступала межа, то люди здатні ще розумно оцінювати ситуацію, починали розуміти, що Господь є наш Бог. І тоді все кардинально змінювалося. Це не, не, не моє свідчення, це свідчення уроків історії, які ми повинні пам'ятати. І ось Господь плаче не тільки про Єрусалим, Він плаче не тільки про тих, котрі відвернуться від Нього, котрі зрадять Його. От Він і плаче і про наші часи, про які Він говорить, що коли прийде Син людський, то чи знайде віру на землі? Він говорить про ті останні часи, котрі будуть переповнені скорботами і лихами. Ці часи такого все посилюючого і все охоплюючого спаду віри і духовного розпаду. Часи, коли буде зникати любов між людьми, люди перестануть любити і поважати один одного. От і сьогодні апостол Павел каже до филиппійців: нарешті, браття мої, що дійсно істинне, що дійсно справедливе, що вірне, що чисте, що чесне, що гідне слави, що є похвалою і духовною міцністю, хай, хай наповнює ваше серце, і Бог миру, і Бог миру буде з вами. Амінь.